Это наша история. Ну, Пушкин не, не виноват ни в чем.
В рядах батальйону «Какая разніца» потужне підсилення.
Парк Чкалова. Мы привыкли, что это парк Чкалова.
Зараз зносять пам'ятник Чкалову, демонтують.
Даже если бы это Чикатило был парк. Ну и что?
Чикатило, Чкалов, яка різниця? Це ж наша історія. Ми ж звикли до того, що наші вулиці носять імена, якщо не вбивць українців, то росіян, які не мають стосунку до України.
Мы привыкли, что это парк Чкалова.
Схоже, якщо цій пані збудувати замість парку гулаг, вона також звикне.
Кілька років була німецька окупація в місті, це теж наша історія, то що давайте пам'ятники Гітлеру поставимо. Це історія, яка не вчить нас нічому.
Якщо німецька окупація у нас була, то Валентина Чкалова у нас не було. Він не тільки льотчик-випробовувач, але й зальотчик, який нічого спільного ні з Києвом, ні з Україною не мав. Народився у тисяча дев'ятсот четвертому році в селі Васильєво Ніжегородської губернії. В п'ятнадцять років вступив до Червоної армії. Прославився як льотчик, що пролетів під Ленінградським мостом Равенства та здійснив перший безпосадковий переліт з Москви в Америку. Чкалов за свої ризиковані польоти неодноразово був покараний і загинув, власне, тому, що випробовував нову модель літака, який був в аварійному стані і якого було рано випробовувати. Урна з його прахом сьогодні зберігається в Кремлівській стіні.
Мы привыкли, что это парк Чкалова. Даже если бы это Чикатило был парк. Ну и что? У нас же был этот Чикатило? Был. У нас была победа? Была.
Побєда то у нас була, але Чкалов до неї не має жодного стосунку. Він загинув за рік до початку Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Як і з Павліка Морозова, з Чкалова російська пропаганда зробила міфічного героя Великої вітчизняної війни, який на пару з Суворовими і різними російськими більшовиками проник на нашу територію внаслідок радянської окупації України. Російські імперці впарили нам не тільки його пам'ятники в Києві, на Дніпровщині, Одещині та інших населених пунктах.
В ефірі «Одеса на виворіт». І сьогодні ми будемо досліджувати санаторій імені Чкалова.
Його ім'я носили українські колгоспи та навіть сорт черешні.
У меня стоит саженец, трехлетний контрольный плодик получен, сорт Валерий Чкалов.
Носить ім'я Чкалова сім українських сіл. Чкалова Нікопольського району на Дніпровщині називалося б і далі Новомиколаївка, якби в минулому столітті до нас вкотре не прийшли російські окупанти. Вони ж вкрали в місцевих не лише назву села, але й тамтешні археологічні знахідки дев'ятнадцятого століття. Золоті прикраси, дорогоцінний посуд, скіфську амфору та інші надбання мешканців українського села. Усе це знаходиться в російському музеї «Ермітаж» в Санкт-Петербурзі.
У нас была там отечественная, мои, мой, мои ну, родственники воевали.
Отечественної війни у нас не було. У нас була Друга світова війна, де ес ер ес ер з величезною підтримкою західних країн на чолі з С Ш А, поклавши мільйони життів, зокрема українських, переміг нацистів. А от міф про Велику Вітчизняну намалювала російська імперська машина, щоб, по-перше, приховати свою співпрацю з нацистами у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, по-друге, привласнити перемогу тільки собі. Ні, не народам ес ер ес ер, а винятково росіянам, що і доводить пам'ятник росіянину Чкалову в Києві. Так, ніби в тій же радянській армії не було українських льотчиків, наприклад, того ж Івана Кожедуба.
Война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Саме тому їхнє головне релігійне свято – це День Побєди, а не День пам'яті та примирення з усім світом. І саме під гаслами Отечественної війни вони нас, українців, стирають з лиця землі сьогодні.
Так буде з кожним русським льотчиком.
Чи є в нашій історії льотчики, яких варто вшановувати? Звісно, в нас уже неймовірно велика кількість сучасних героїв. Олександр Оксанченко, який загинув двадцять п'ятого лютого минулого року у повітряному бою над Києвом, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Або пілот Михайло Матюшенко з Харкова, який загинув у червні двадцять другого під час успішного виконання бойового завдання над Чорним морем. Привид Києва – збірний образ пілотів сорокової бригади тактичної авіації повітряних сил, які захищали небо столиці. Але для тих, хто хоче знайти такі постаті в нашому минулому, також є хороша звістка. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під жовто-блакитними прапорами був заснований військово-повітряний флот Української Народної Республіки. Віктор Павленко, який після лютневої революції долучився до українського національного руху, став одним із командирів і лідерів, який творив повітряний флот У Ен Ер. До речі, його ім'я носить дванадцята окрема бригада армійської авіації Зе Ес У. У нас також був український військовий льотчик Федір Алелюхін. В жовтні-листопаді двадцятого року минулого століття в складі першої Запорізької авіаційної ескадрильї повітряного флоту У Ен Ер він брав участь в боях проти Червоної армії, яка сунула на Україну. За це у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому він був заарештований і звинувачений в контрреволюційній діяльності та засуджений до розстрілу.
У нас був Петро Франко, син Івана Франка. Він був педагогом, письменником, науковцем-хіміком і нарешті військовим льотчиком Української Галицької армії. Він формував Летунський відділ армії ЗУНР. Кануков Джамбулат, очільник другого Подільського авіаційного дивізіону, який вмів визначати модель літака за звуком. Але какая разніца, якщо...
Это парк Чкалова. Мы привыкли, что это парк Чкалова.
Для тих, хто хоче дізнатися більше про повітряні сили Української Народної Республіки, є дві хороші праці: Андрія Харука «Крила України» та Ярослава Тинченка «Герої українського неба». Подобається це відео? Підпишись на канал Обличчя Незалежності. У деокупованому селі Гетьманівка на Харківщині нарешті демонтовано погруддя Ватутіну. Пам'ятник Ватутіна в Києві також демонтували. І цю подію не варто недооцінювати. Генерал Микола Ватутін керував групою радянських військ в Україні під час Другої світової війни. До цього він брав участь в ліквідації як армії Нестора Махна на Луганщині, так і армію нашої незалежної Української Народної Республіки у двадцятому-двадцять першому роках. В жовтні сорок третього року Ватутін очолив Перший український фронт. Саме в цей час відбувалося форсування Дніпра. Тоді Ватутін кидав сотні тисяч непідготовлених українських хлопців як гарматне м'ясо, щоб прискорити взяття Києва совєтами. Десь так, як сьогодні російська влада відправляє на вірну смерть своїх підданих під Вугледар чи Бахмут. Тож його пам'ятника більше не буде в центрі української столиці. З сорок четвертого він стояв із написом «Від українського народу». Український народ справді віддячив Ватутіну кулею в п'яту точку, коли українська повстанська армія сорок четвертого стріляла по екіпажу, в якому їхав цей більшовик. Фактично він потрапив у засідку українських військових під командуванням майора УПА Петра Олійника з позивним «Еней». Чи є хоч одна вулиця, хоч один пам'ятник Енею в Україні? Здогадайтеся з першого разу. Але радянські окупанти недаремно вирішили поховати Ватутіна саме в Маріїнському парку перед Верховною Радою України. Звільнивши Україну від незалежності і свободи, росіяни поставили бронзового генерала Ватутіна на місці могили українських січових стрільців Федора Черника та Миколи Загаєвича. Федір Черник – легендарна постать української визвольної революції, якою надихався Шухевич, Бандера та тисячі бійців Української повстанської армії. Вдумайтесь, через похорон Федя Черника уряд переніс акт злуки в січні дев'ятнадцятого року. Черник був добровольцем українських січових стрільців в безперервних боях з початку Першої світової. Навіть в полоні він готував групу, щоб відновити в Києві нашу державу. Черник був душею корпусу січових стрільців гвардії армії У Н Р.
І героїчно загинув в бою за українську незалежність. Український уряд створив для прощальної церемонії спеціальний масивний вінок зі срібла, який зберігся дотепер та іноді експонується в українських музеях. Разом з Черником та його побратимом Загаєвичем в Маріїнському парку поховані десятки військових, які загинули в боротьбі за Україну. На місці біля церкви Олександра Невського, яку окупанти також знищили. Історик Юрій Юзич розповідає, що могилу Черника можливо знайти, адже ховали його у цинковому гробу. Якби поляки чи американці мали такого героя, то про нього знала б кожна дитина. А ми навіть не маємо Чернику елементарної таблички в центрі столиці України, де його поховали за участі всього уряду і тисячі киян. Поки одеський хлібзавод дерусифіковує хліб Потьомкінський, тепер він буде гетьманський, у Москві росіянин намагався вкрасти з мавзолея тіло Леніна. Мабуть, вирішив, що він буде найбільш ефективним головнокомандувачем армії Р Ф у війні проти України. Дякую, що дивилися, дякую всім патронам за підтримку каналу. Підтримуємо Зе Ес У і підписуємось на Обличчя Незалежності.